Минулого тижня наші акаунти були взломані.
Аккаунт притулку, де зберігалися всі кошти наші, було взломано, і притулок більше немає взагалі коштів. І це все при тому, що ми не змогли зібрати за всі останні місяці гроші.
Мене звати Марія Вронська, і я власниця Gostomel Shelter. Це була та мить, коли я зрозуміла, що притулок реально вже без шуток на межі існування. І не через те, що в нас погано, чи ми погано працюємо, а просто через те, що банально існування притулку залежить не від емоцій, не від мого чи бажання команди рятувати якомога більше тварин, залежить банально від фінансів, наявності їх в нас. Це той був момент, коли ми втратили все, що ми маємо. Ти не розумієш в такий момент, а що робити далі. Бо нікому, по суті, нікому не потрібні тварини, як би це не було боляче, і тільки їх маленька кількість знайде родини. І не дивлячись на те, що ми завдяки вам намагаємось збирати кожну гривню і витрачати їх на утримання неймовірних хвостиків, хтось вирішив зробити таку річ. Отак просто все взяти і забрати. Наш притулок – це те місце, куди ви приїдете і ви можете перевірити якість утримання тварин. Про наш притулок не можна сьогодні знайти жодної статті, де вказано, що в нас погано. Ми проводимо безкоштовні стерилізації безпритульних тварин. Таким чином намагаємось впливати на проблему з безпритульними тваринами в Україні. Будуємо новий центр для порятунку тварин для котиків в Макарівському районі. За останній рік приймали сотні евакуйованих тварин з різних прифронтових територій. За останній рік ми допомогли не тільки своїм тваринам, а й іншим тваринам різних волонтерів та притулків, коли створили фестиваль Adopt Me Days, якому наразі аналогу просто немає. І не дивлячись на всі ці проекти, всі наші результати, які можна рахувати в тисячах кількості тварин, ми влаштували більше тисячі тварин за рік з різних притулків. Ми стерилізували за цей рік, так, десь 500 безпритульних тварин, але за минулі роки там цифра в нас 22-го року вже перевалила за 3000 тварин. Перший притулок, який приймав і приймає участь у реєстрації тварин на державному рівні, ми юридично, як притулок, несемо відповідальність за наших тварин. І не дивлячись на все це, когось піднялася рука зробити те, що вони зробили. Хочу ще раз нагадати, що ми, не дивлячись на всі ваші пожертви, ми не можемо закрити червень, липень, серпень. Я вже бачу, що вересень, ми не можемо закрити збори. Тобто притулок не має коштів для існування. І така ситуація, на жаль, не тільки в нас, але зараз ми говоримо про наш притулок. Тому я хочу закликати всіх, хто зараз бачить це довге відео, і якщо ви зараз додивилися до цього моменту, допоможіть нашому притулку. Поширте це відео, поширте реквізити нашого притулку, розкажіть просто про якусь тварину, яку ви побачили у нас на сторінках чи вживу в притулку. Розкажіть про проєкт опікунства над тваринами, коли ви можете не брати тварину з притулку, але віртуально стати її родиною на певний час, поки вона не знайде родину, а ви будете підтримувати її життя в притулку. Розкажіть про наш фестиваль Adopt Me Days, завдяки якому сотні тварин з усіх куточків України знаходять свої сім'ї. Будь ласка, допоможіть нам, бо я дійсно в шоці від того, що сталося. Наразі йдуть роботи, аби повернути втрачені кошти. І я думаю, що нам вдасться відновити аккаунт, де зберігалися кошти. Тому, будь ласка, підтримайте збор, підтримайте наших тварин, приїжджайте до нас в гості. І дякую всім тим, хто на сьогодні з нами.